Всім привіт! На огляді інвалідний візок під номером сто вісімдесят чотири Bischof Bischof Pyro Light Optima. Він складний. Це вже він, ви бачите, в розкладеному вигляді. По параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками сорок сантиметрів, загальна ширина від обода до обода шістдесят два сантиметри, глибина сидіння регулюється від сорока двох до сорока восьми сантиметрів, висота від сидіння до підлоги також регулюється сорок два — п'ятдесят два сантиметри, вага його сімнадцять кілограмів, витримує навантаження сто двадцять п'ять кілограмів, висота спинки сорок чотири сантиметри. Ну і в залежності від того, якщо ви змінюєте висоту сидіння, то у вас відповідно міняється і спинка. Взагалі візок знаходиться в дуже хорошому стані. Є деякі недоліки у вигляді царапин по корпусах, але вони дуже несуттєві. І так, ну от, от бачите підніжки. От тут така невеличка царапина, ну це по суті геть дрібниці. Підніжки, вони складаються, відхиляються, повністю знімаються і, звичайно ж, вони регулюються по довжині, плюс регулюється кут нахилу. Ось, бачите, тут можна змінити, щоб, наприклад, ось так нахилити. Що одне, що друге. Передні колеса литі. Зверніть увагу на те, як вони обертаються. Це свідчить про те, що підшипники у нормі. Передні колеса литі, а, протектор ще, в принципі, зберігся. Не так, що багато, але й зберігся. Можна регулювати по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса так само литі. На швидкоз'ємній муфті. Одним натисканням можна зняти колесо. Бачите, є а, царапини по всьому а, периметру обода. Блокування коліс працює. Можна регулювати по силі затиску. З другої сторони все абсолютно так само. Литі колеса, протектор, бачите, ще досить хороший. Муфта працює, блокування працює. Сидіння. Сидіння подвійне, в досить хорошому стані.
Є ремінь безпеки, який при бажанні можна зняти. Далі підлокітники відхиляються, як один, так і інший. Величезним плюсом є регулювання підлокітників по довжині. Ось бачите. А також по висоті. Ось тут треба зажати. Оп. Так, спинка. Спинка м'яка, е, натяжна, до речі. Зараз вам покажу. Регулюється натяг спинки. А, ось, дивіться. Плюс можна регулювати висоту ручок. Ось, дивіться, ну це треба буде зажати. Ось тут регулюємо глибину сидіння. Ось тут регулюємо висоту сидіння. В принципі, все. Однозначно рекомендую до покупки дану коляску. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання внизу під відео. Дякую за увагу.